ДСНСівці вкотре звертаються до екологічної свідомості жителів краю. Весна – пора, коли горе громадяни втручаються в екосистему, спалюючи сухостій. Нагадуємо, такі дії не просто шкодять природі, а й забирають життя. Варто зазначити, що під час воєнного стану спалювання сухостою, трави та чагарників може розцінюватися як акт диверсії. За такий злочин у Кримінальному кодексі передбачено від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. В свою чергу рятувальники роблять все можливе, щоб запобігти протиправним вчинкам безвідповідальних громадян.
За прогнозами синоптиків, весна буде суха та вітряна. А отже, підпал сухостою може швидко перерости в масштабну пожежу. Лише за дві тисячі двадцять третій рік на Хмельниччині було зафіксовано триста сорок сім пожеж, збитки від яких сягали понад сімдесят мільйонів гривень. Щоб уникнути цього, працівники Головного управління Д С Н С проводять патрулювання з використанням безпілотних апаратів. Не забувають і про профілактичні бесіди з населенням, адже підпал в екосистемі карається немалим штрафом.
Сума штрафу для громадян складає від тисячі п'ятисот тридцяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а посадових осіб від чотирьох тисяч п'ятисот дев'яноста гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока. У цей складний для держави час служба порятунку Хмельниччини звертається до мешканців та гостей області із застереженням щодо недопущення самовільного випалювання сухої рослинності під час прибирання на присадибних ділянках.